Остання деталь на місці. Ура! Який класний літак я збудував! Дивись, сестричка! О, молодець, Квентін. Ось би покататись за кермом справжнього літака. Вау! Це було чудово! Я точно знаю. О! О! Ходімо, сестричко, у мене є ідея. Я придумав, як побудувати величезний літак з Лего. Що? У мене є план. Зараз ми швидко зберемо всі деталі і ми будемо мати свій власний літак. Клас! А, з чого почати? Думаю, насамперед нам знадобиться. Відійди трохи. Ти про що? Ось ці коробки ідеально підходять. Так. Нам потрібен скотч. З них ми зробимо кабіну. Тепер крила. І, звісно, хвіст літака. Так, здорово. Так, я буду пілотом. Ох, Квентін. Здається, твоєму польоту не вистачає вітру. Хочеш відчути себе справжнім пілотом? Тоді ось тобі вентилятор. О, ні, не треба! Мій літак з картону не витримає. Так, треба придумати щось краще. Знаю, потрібно зробити моєму літаку металевий корпус. А ти точно в цьому певен? Не бійся, сестричко. Цей літак буде міцнішим і витримає будь-яку погоду. Зараз я підготую собі зручне місце. Ось так. Ой, обережно. Так, все буде чудово. Так, готово. Все нам не потрібно. От, готово. Сестричка, ти де? Я тут. У тебе голова димиться. Ай! Тепер все гаразд. Чудово вийшло. Так, ну я поліз. Круто! В такому літаку я точно захищений від вітру. Ось тільки, здається, я падаю. А! В нас нова аварія. Так, треба подивитись мої розробки. Ага, зрозуміло. Літаку не вистачає коліс. Зараз я миттю все виправлю. Потрібно зробити кріплення. Можна братися за колеса. Так. Одне в мене вже є. Важке колесо, величезне. Так. Ой!
Хто ж знав, що воно таке тяжке? Ах, це було невдале рішення. Як щодо менших коліс? Ух ти! Ти геній! Ці колеса ідеально підходять для мого літака. Ось так, ура! Так, готово. Так. А що далі? Так, судячи з плану, нам не вистачає пропелера. Ух ти! Ходімо швидше. Так, давай повісимо його ось тут. Так, ну що ж зробити пропелер? У мене так багато варіантів, але все не те. Оце облом. Я пропоную використовувати вентилятор. Він дуже схожий на справжній пропелер. Так, ти думаєш? Навіть не знаю. Не зрозуміло, як його прикріпити до літака. Хоча є в мене одна думка. Так, думаю, вийде чудово. Давай візьмемо пропелер і зробимо для нього кріплення на носі літака за допомогою дрилі та з'єднаємо його з кермом. І так, свердлимо отвір, ставимо пропелер, ставимо кермо. Так, готово. Ура, працює! Полетіли! Ей, ти куди? От я принесла ще одну деталь для твого літака. Це хвіст. З ним твій політ стане швидшим. Круто! Так, але, здається, ще чогось не вистачає. Крила! Але з чого їх зробити? Спробуємо приліпити їх скотчем. Ні? Та-дам! А як тобі це? Ти що накоїла? У гарного літака мають бути великі та міцні крила, а з такими крилами ти полетиш лише вниз. Ти маєш рацію, що ж робити? О, можна вирізати чудові крила з Лего. Так, чудово я придумав. Ха-ха! Тепер у літака будуть великі та сильні крила. Так, от роблю. Ага. Готово. Так, це нам не потрібно. Велике крило кріпимо от сюди. Ну як тобі? Ха! А це тобі. Та пензлик. Допоможи пофарбувати кабіну. Ну, будь ласка. Ах, звісно.
О, втомилась. Літак готовий. Я пішла. Стій, ще лего. Ну давай, прикрасимо свій літак улюбленими деталями з лего, щоб він виглядав ще яскравіше та веселіше. Ось так. Я навіть прапорець поставлю. Так, от сюди, здорово. Ура! Пілот до польоту готовий. І так, літак зроблено. Да, я тебе обійму, сестричка. Дякую, я такий щасливий. А! У справжніх пілотів завжди є шапка, окуляри та, звісно, шарфик. Так, ну і звісно, я не забуду про рукавички. Ось так. Тепер все готово до польоту. Ух, який хвилюючий момент! Це мій перший політ. Заводимо двигун. І вперед, друзі! Полетіли! Ох, клас! Привіт, сусіди! Я відлітаю, але обіцяю повернутись. Ох, ось це швидкість! Зовсім скоро я відірвусь від землі і піднімусь в небо! Ура! Бувайте! До зустрічі, сестричка! А, сподіваюся, що так. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!